Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, кому треба обов'язково робити діагностику судин, ніг, які є перші головні симптоми, що вказують на те, що у вас є патологія судин ніг і вам треба терміново йти на діагностику або ультразвукове дослідження. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, підписуйтесь і ви дізнаєтесь, чи треба вам йти на діагностику судин ніг. Дуже часто ми маємо болі в ногах, ми маємо набряки, але так само часто ми нічого не робимо, ми не шукаємо причину, ми просто купуємо якісь ліки, використовуємо різні примочки, народні методи. Але чи правильно це, чи не нашкодить нам така тенденція до лікування? Насправді, якщо у вас болять ноги, якщо вони набрякають, якщо вони німіють, чи ви відчуваєте біль в литках, біль в нозі при ходьбі, вам уже маючи такі прості загальні симптоми, вже необхідно терміново йти на перевірку ваших вен і артерій, тому що там може бути причина ваших симптомів, яка вже потребує лікування. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте відео і не пропускайте нові сюжети.